Нерівності з двома змінними. Побудуйте графік нерівності y більше за 2х мінус х квадрат. Побудуємо графік функції мінус х квадрат плюс 2х. Коефіцієнт перед х квадрат мінус 1, а дорівнює мінус 1, коефіцієнт менше нуля, значить вітки параболи вниз. Знайдемо точки перетину графіка функції з віссю ОХ. Для цього y прирівняємо до нуля, мінус х квадрат плюс 2х дорівнює 0. Винесемо мінус х за дужки, в дужках маємо х мінус 2 дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли один з множників дорівнює 0, тому х дорівнює 0 або х дорівнює 2. Це точки перетину з віссю ОХ. Знайдемо х вершини за формулою мінус b на 2а, мінус 2 поділити на 2 мінус 1, х дорівнює 1, y вершини мінус 1 плюс 2, y дорівнює 1. Значить, вершина буде 1, 1. Точка перетину з віссю ОY, якщо х 0, y буде 0. Наносимо точки на числову вісь. Точки 0 і 2 – це точки перетину з віссю ОХ. Точка 1, 1 – це вершина, ну і 0, 0 – це і є точка перетину з віссю ОY. Через ці точки проведемо параболу вітками вниз, але врахуємо, що у нас y більше нуля строга нерівність, значить лінія буде у нас пунктиром. Визначимо, яка область буде розв'язком. Для цього візьмемо будь-яку точку на площині, ну, наприклад, 1, 0. Нехай точка А з координатами 1, 0. Підставимо координати даної точки в нерівність. 0 більше за 2 помножити на 1 відняти 1, виходить, що 0 більше 1. Нерівність не є правильною, отже, графіком нерівності є область над параболою. Зображимо її блакитним кольором. Пишемо графік функції y дорівнює 2х мінус х квадрат. Побудуємо графік нерівності y менше рівне х квадрат мінус 4х плюс 3. Побудуємо функцію y дорівнює х квадрат мінус 4х плюс 3. Це квадратична функція, графіком функції є парабола. Виділимо квадрат двочлена. Для цього ми запишемо, що х квадрат мінус 4х плюс 4 відняти 1. Згортаємо формулу скороченого множення квадрат різниці, маємо х мінус 2 в квадраті відняти 1. Значить, графік функції х квадрат переносимо праворуч на 2 і на одиницю вниз. Графіком функції є парабола, нерівність не строга, тому лінію для того, щоб визначити, яка область є графіком нерівності, також беремо точку з координатами і підставляємо в задану нерівність. Візьмемо точку 0, 0 і координати точки 0, 0, тобто початку координат, підставимо в дану нерівність. 0 менше рівне 0 мінус 0 плюс 3. Тобто 0 буде менше рівне 3, правильна числова нерівність. Графіком нерівності є область під графіком функції. Покажемо її блакитним кольором. Значить, графіком нерівності з двома змінними є фігура, яка складається з усіх точок координатної площини, яка є розв'язком даної нерівності. В даному випадку ця область позначена блакитним кольором.